Доброго дня або ж вечора. Сьогодні ми поговоримо про ігру For Honor з сторони ігрових механік. І я спробую зменшити поріг входження в цю неймовірну ігру, так як новачкам важко освоїти і зрозуміти її. А тут ще й реакцію треба мати як у мангуста. Здебільшого проблема полягає в тому, що проти вас попадають персонажі, про яких ви нічого не знаєте, а різні персонажі мають свої фішки, іноді навіть унікальні, про що я постараюсь розказати в своїх відеорозборках персонажів. Поки їх два, але я маю за мету зняти огляди на всіх персонажів. Отож, в цьому відео ми поговоримо про механіки і базові аспекти. До речі, я не буду говорити про комбінації, так як їх ви можете подивитись на треніровці за любого персонажа, який вам сподобається. А також все-таки залишу це для відео, які будуть про конкретних персонажів. Почнемо з того, що абсолютно у кожного персонажа є light і heavy. Ліва кнопка миші – легка атака, права кнопка – важка атака. Плюс можна нажимати одночасно важку і легку, це буде зона атака. І вже на цьому моменті багато починаючих знаходять свій стиль гри – забивати всіх лайтами, так як клас убивць має надзвичайно швидкі лайти. Але ця стратегія діє рівно до того моменту, поки вам не попадеться противник з круговим блоком, або противник, який відбиває ваші лайти і відповідає тяжкими ударами як по персонажу, так і по вашому его. Тому використовуйте важку атаку. Її можна відміняти клавішою Є при початку вашого удару. І такими зв'язками, як замах, відміна і продовження комбінації, діє навіть на більшість досвідчених гравців. Зону атаку, до речі, також можна відміняти, тільки не у всіх персонажів, так як у кожного персонажа вони різні. Продовжимо заглиблюватись в базу, тому я згадаю про відбиття атак, але саме відбиття, а не блокування. Ще цю механіку називають парируванням. І щоб це зробити, потрібно в момент удару противника по вам таймінг прожати важку атаку, але в ту ж саму сторону, що і йде удар по вам. Отож, при відбиванні важкої атаки ви гарантовано можете ударити противника легкою атакою, а при відбиванні легкої гарантовано можете ударити важкою атакою. Примітка. Проти зарядженої атаки просто поставити блок не допоможе. Її потрібно тільки парирувати. І, звичайно, до механік супротиву відноситься режим рейджа. Якщо ви будете блокувати і відбивати удари від двох або більше противників, у вас буде накопичуватись рейдж або лють, як хочете. І після його активації на клавішу R вам на короткий час буде накинутий щит на Х П І буде збільшений урон. Так що не здавайтесь, боріться і навіть якщо ви один проти кількох. Також базово абсолютно всі можуть робити ГБ, тобто гардбрейк чи пробиття захисту, як вам зручніше, так і називайте. Особисто я скорочую до ГБ. Мега корисна штука, виконується нажимом на коліщатко миші. Якщо до вас його застосують, то вам також потрібно його прожати, щоб відбити. Тільки от є нюанси. При моментах, коли ви виконуєте ухилення або важку атаку, якщо вас візьмуть в ГБ, то ви не зможете його відбити. І при взятті в ГБ вам нанесуть гарантований хевік або кинуть в любий бік. Можливо, навіть в обрив, так що користуйтесь, не забувайте. Переходимо до атак, які є не у всіх, але у більшості персонажів. І це заряджені атаки. Усі заряджені атаки підсвічуються у ворога ось таким чином. Щоб вдарити нею, на деяких персонажах потрібно просто зажати важку атаку, або ж провести комбінацію, в якій вона є. До речі, заряджені атаки також можна відміняти. Також до атак, які є не у всіх, але в більшості відносяться удари в ухиленні, додж-атака, яка використовується вліво або вправо з пробілом та легкою або важкою атакою, в залежності від персонажа. Досить зручна штука, але якщо її відбивають, то по вам прилетить важкий удар. Також до атак, які є не у всіх, відноситься баш. Баші бувають різні, в залежності від персонажів, які їх виконують. Але характер один. Якщо ваш противник відбиває всі атаки, то від баша можна тільки ухилитись. Важлива примітка: якщо проти вас Вортігер, у нього є унікальна можливість перекидувати через щит всі види атак, але всі інші персонажі вимушені ухилятись. І потрохи ми підходимо до механік, які мають меншість персонажів, і це абсолютний блок. Здебільшого це персонажі з щитами, але є винятки. Виконується такий блок на клавішу С, але абсолютний блок має свої вразливості, тобто не відбиває заряджені атаки. Також недоліком такого захисту є вразливість до гардбрейку. Якщо його проведуть, поки ви в ньому, ви не зможете його відбити. І звичайно, як можна забути про механіку антиухильного удару. По суті, ця атака особливо нічим не примітна. І візуально має вигляд як синє підсвічування персонажа. І від неї не вийде ухилитись. Противага цій механіці є механіка гіперармора, удар, який неможливо перервати ударом противника, хоч і башом можна прервати навіть його.
І продовжує наш гайд механіка софт-фінта. Це миттєва заміна важкої атаки на легку або на баш. І такою механікою володіє вже меншість персонажів, так як і механікою дефлекту. І дефлекти бувають двох типів, але вони потребують більшої майстерності, ніж відбиття атак, бо потрібно ухилитись в таймінг в ту сторону, з якої йде атака. І після активації прожати light, хевік чи ГБ, в залежності від персонажа. І це буде перший вид дефлекту, який притаманний здебільшого класу вбивць. А другий тип полягає в тому, щоб ударити легкою атакою в бік, з якого ведеться атака, знову ж таки попадаючи в таймінг. До речі, також досить непоширеною механікою є кровотеча, і її можуть наносити персонажі як зброєю, так і спецможливостями. За здобуття слави на клавішах від одного до чотирьох. Ледь не забув. Маловідома механіка. Після відбиття, тобто парирування, прожати ГБ, деякі персонажі наносять унікальні атаки. І от, переходимо до унікальних механік, притаманних конкретним одиницям. Вортігер перекидує через щит любу з ваших атак, крім гардбрейка. Горець має особливу стойку, з якої може бити відразу зарядженими атаками або моментальними лайтами. І навіть бити ногою вважається башем. А все ж в ній є вразливість, він не може блокувати жодної атаки. Але скорість його ухилення і повторного ухилення в стійці є найбільшою в ігрі. Шаманка. Якщо на вас є ефект кровотечі, то при виконанні баша шаманка може завалити вас на землю і вкусити, цим самим трішки захилитись та нанести шкоду. Сохей при ударі всіма видами зброї з його арсеналу загораються вогники, і після башу він протикає противника, наносячи урон на більш ніж половину ХП. Тут уже залежить від того, скільки його у вас. Сюгоку. Механіка обійм звучить мило, але це захват, в якому він зламає вам хребет. При цьому трішки хильнеться і нанесе вам урон, але відновить вам стаміну, тому що обійми мають щось позитивне, крім зламаного хребта. Нуса з мечами-гаками може чіплятись за ваш захист, наносячи урон. Тобто, якщо ви захиститесь в ту сторону, з якої вона атакує, вона може нанести урон в захист, не б'ючи зарядженою атакою. Меджай має два типи гри при розділі зброї на дві частини, як для бою проти групи, так і в дуелі. І на цьому це все. Моя порада: старайтесь слідкувати за стаміною свого персонажа, бо без неї вас легко збити з ніг відбиттям. І старайтесь вивчати своїх противників, щоб передбачити їх дії. Але якщо я про щось забув, Поправте мене в коментарях, хоч і я думаю, що це відео було інтересним тільки тим, хто хоче навчитись грати в цю гру, і поправляти просто нікому. Отож, дякую за перегляд, а більш детальні огляди персонажів ви зможете знайти у мене на каналі. Якщо його немає, то не переживайте, я в процесі створення такого відео. Тільки от огляди я буду вести у своєму порядку. Ну а якщо ви не хочете дуже довго чекати на огляд персонажа, який цікавить особисто вас, пишіть у коментарях, і наступним відео буде огляд на цього персонажа. Дякую за увагу і до зустрічі!